Ось якраз згадували про те, що цього тижня було чимало збитих російських Су-34 і Су-35. Скажіть, які це наслідки може мати і чи надовго росіяни обмежать польоти в тих зонах, де були влучання в їхні літаки, тому що з зведень Генерального штабу і з інформації, яку нам надають прес-служби з тих напрямків, де, власне, це відбулося, ці інциденти з ворожими літаками, кажуть, що начебто трохи знизилась активність ворожої авіації, але чи надовго? Ось що цікаво.
Ну, надовго вона чи не надовго, важко сказати, тому що авіація їхня забезпечує наступ їхніх військ. І тому там, де вони будуть активно наступати, там вона буде знову і знову появлятися. І це неізбежно, як кажуть. Тому треба бути готовими до того. А те, що наша протиповітряна оборона почала маневрувати і дуже, там, скажімо так, ізискано займатися питанням маскування та нанесення ударів раптових і засідок різних і тому подібне, що приводить до таких втрат великих авіації Російської Федерації. Це дуже добре. І це свідчить про те, що ми навчили, по-перше, навчилися, по-друге, є сили і засоби, які нам це дозволяють робити. От. Бажано, щоб цих сил і засобів було значно більше. Тоді будуть і більші успіхи. А російська авіація, безумовно, з такими втратами буде не так шастати над нашими бойовими порядками. Але, ви знаєте, вони в основному нам не стільки на нашу територію, де ми контролюємо, займають, скільки того, що вони кабами б'ють, запускають їх з дальності 30-40 кілометрів і б'ють по нашій території. Це от головне. От, а для того, щоб це припинити, нам потрібні далекобійні сили ППО або F-16, які ми все ж таки, я сподіваюся, прийдуть до нас.
Пане Іване, ще до одного запитання і до однієї теми, яку також обговорюємо впродовж цього тижня – вихід Збройних сил України з Авдіївки. І ми бачимо, що росіяни, навіть намагаючись подавати це як певну таку перемогу, значну для них, не відчувають такого захоплення, як, скажімо, після взяття Бахмута чи інших населених пунктів. І, зрештою, є пропагандисти всередині самої Російської Федерації, які всяко намагаються цю тему розкрутити, показати, що це значне досягнення російських військ, начебто. З іншого боку, є так звані російські воєнкори, які говорять про те, що там дуже багато російських військових полягло, багато окупантів назавжди залишились в українській землі в Авдіївці, але їх або усувають, або не слухають, або закривають їм рота. Скажіть, будь ласка, от дійсно, чи є в росіян таке захоплення і чи відчувають вони дійсно перемогу, або принаймні диктатор Путін від заходу російських військ в Авдіївку?
Мені важко сказати, що вони можуть очікувати чи сподіватися на що. Але те, що вони використовують ці питання для того, щоб можна було підняти авторитет російської армії, це точно. Вони перед президентським вибором роблять все максимально для того, щоб підняти свою значимість і важливість, і таким чином підтримати рішення його президента свого щодо війни проти України. Розумієте? Тому я вважаю, що Авдіївка, незважаючи на те, що вона не має такого великого значення військового, але політично, внутрішньополітично для Росії, воно буде мати в зв'язку з тим, що це хоч маленька, але все ж таки перемога, яку можна роздути до розмірів слона.
Мгм. Ну і останнє запитання. Росіяни перекидають підрозділи з Авдіївського напрямку на інші. Ну, мається на увазі ті підрозділи, які раніше штурмували там позиції українських військ. Якою, на вашу думку, може бути наступна ціль ворога? До чого нам варто готуватись? Тому що перед тим, декілька днів до того, як Збройні сили України вийшли з Авдіївки, була інформація, що начебто значні сили росіяни зосереджують саме на Запорізькому, а точніше на Оріхівському напрямку в межах Роботиного, Вербового і так далі. Чи може це, на вашу думку, бути наступною ціллю ворога, чи все ж таки досить складно передбачити, де ворог може спробувати просунутись наступного разу?
Складно передбачати, але можна визначити напрямок такий широкий. Це, от, наприклад, від Сєвєродонецька до Роботіного. Це головний напрямок буде. Тобто ця седловина, яка в Донецькій області, вони будуть намагатися як можна більше землі вийти на кордони Донецької області. Тому будуть там саме більше там тиснути Мар'їнка, Бахмут, значить, Роботине, от на цих от напрямках. Тому вони зараз знають, що ми поміняли командування, причому раптово і дуже швидко, дуже велику кількість, скажімо так, для війни це не характерно. От, вони розуміють, що це недостаток, вони недолік, і вони намагаються його використати як можна сильніше. І тому будуть тиснути на цих напрямках для того, щоб вийти на кордони Донецької області. Відволікаючими діями може бути Куп'янськ, напрямок на Куп'янськ, а також деякі дії щодо наших плацдармів в районі Херсона. Це такі будуть другорядні напрямки. А перше, все ж таки, центральна седловина нашого фронту, скажімо так, яка Забезпечить їм, якщо вони нас витіснять, то вихід на кордони з Донецької області, на кордони Дніпропетровської. Це дуже для нас небезпечно, тому треба готувати оборонні рубежі, так потрібно і готуватися для того, що ну, тому що поки нам дійде допомога, яка спланована всіми значить, нашими партнерами, та у зв'язку з тими затримками, про які ми всі знаємо, то це дуже небезпечно. У нас зараз дві головні проблеми. Перша проблема – це боєприпаси, а це рішення Сенату США про те, щоб дати нам матеріальну допомогу. От. І наша Верховна Рада теж, вона як Трамповська рада працює. Теж вже третій місяць розглядає закон про мобілізацію. Хіба це можна так під час війни робити? Це ж просто гвалтування страни, гвалтування своїх збройних сил. Нехтування ними. Шукайте де хочете, а ми зараз тут будемо 200, 2000 правок будемо правити. Що ж там правити, господі ви мої, засіданці такі, а? Хіба ви народні? Їм би в руки автомат, да хоча б на пару днів туди на фронт, щоб вони <clears throat> відчули, як швидко треба вирішити такі питання.
Пане Іване, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Мирного, спокійного вечора вам бажаю. Іван ЯКУБЕЦЬ, екс-командувач десантно-штурмових військ України в 1998-2005 роках.